Фізкульт, привіт, шостий клас. Продовжимо з вами вивчати модуль гімнастика. На цьому тижні будемо опановувати четвертий з п'яти видів – це вправи на колоді. Якщо згадуєте, то в школі у нас колода приблизно висотою один метр, завширшки сантиметрів десять, завдовжки метрів п'ять. І ось на цій колоді треба виконувати на пам'ять різноманітність рухів, різновиди ходьби, упори, стійки різні. Зараз, що нам потрібно? В домашніх умовах нам треба зробити стрічку таку на всю кімнату. Ну, ми поклали пояси, можна, звичайно, зробити мотузку, покласти, щоб було видно. Можна звернути речі. Ось, і ось на цій, можна сказати, такій, такій домашній колоді ми будемо робити вправи і рухи на пам'ять. Спочатку я буду розповідати, демонструвати. Перші дівчата. Коли готові, коли готові, то треба нам встати, зробити рух головою. І починається у нас вже вправа. Нам треба зробити три-чотири кроки бігом, ручки внизу, бігом на прямих ногах, носок виносимо вперед. Таким чином. Потім розворот через ліве плече кругом, руки в сторону. Три стрибка на любой нозі, на любой нозі, але тільки на одній. Потім нам треба буде присісти, відразу після стрибків без зупинки присісти. І водночас розвертаємося кругом через ліве плече і встаємо. Зробити провздовжній шпагат, ось такий, не поперечний, щоб у нас коліна були прямі. Голова пряма, підборіддя паралельно підлоги. Ось прямі. Да, коліночки. Якщо ви будете зігнути коліна, неправильно, або невеличкий шпагат. Три секунди все виконуємо. Раз, два, три. Потім треба встати. Зробити мах у нас лівою ногою з хлопком. На пряма нога у нас, носочок тягнемо, з хлопком під ногою. Пряма. Мах лівою ногою, мах правою ногою зробили. Хоч би раз, раз. Не, не, якщо будете зігнуті, це неправильно буде, або нахилятися. Потім, потім треба нам повернутися на камеру і присісти. Далі у нас буде зіскок. Нам треба висота, телепортація йде. Як я казав, що у нас колода висотою за один метр, то в даному випадку ми будемо робити з дивану. Можна з ліжка, зі стільця, з кресла. Треба зробити упор присівши і зіскок з розворотом, боком з розворотом, руки в сторону. Треба робити приземлення насамперед, на півприсяді, не на прямі ноги, на півприсяді, тому що по техніці безпеки життєдіяльності це грубе порушення. Е, можуть пошкодитись у нас колінні суглоби, е, забитися та тазостегновий суглоб. Тому напівприсівши, руки в сторони. Далі краще робити основну стійку. Можна тепер любу стійку, але на основній стійці краще встойте. Но нам треба буде встояти три секунди. Раз, два, три. Тримати координацію. Руками нічого не торкатися, не топтатися, не робити кроки. Три секунди. Потім встаємо, ручки вниз, вузька стічка. Повертаємося на камеру. З минулих заліків ви згадуєте крок лівою ногою. Дзеркальний метод демонструєш навпаки. Ліва ручка догори три секунди. Раз, два, три через сторону. Рука торкається стегна, права завершена.
Виховуємо культуру рухів, культуру духів. Буде неправильно, якщо ви будете водночас опускати руку, вже йти вимикати камеру або щось там щось виконувати. Опустили, тоді вже вправа завершилась, можна йти вимикати камеру. Отже, демонструємо відразу для дівчат. Так, практика, демонстрація для дівчат. Готували, рух головою зробили, будь ласка, кроки бігом. Раз, два, три, чотири. Кругом через ліве плече, руки в сторони. Три стрибка на любой нозі, руки в сторони. Раз, два, три. Відразу присісти без паузи. Розворот через ліве плече кругом і відразу встаємо. Далі робимо шпагат. Можна трішки збоку, да, стати не на мотузку. Ширше ножки. Підборіддя пряме, три секунди. Раз, два, три. Завершили. Бачите, помилка була, похитнулася, вже буде за помилку. Тепер два махи з хлопками. Не нахиляємось, ножки прямі. Два. Повернутися на камеру і присісти. Далі йде у нас телепортація на висоту. Отже, зіскок з розворотом. З розворотом руки в сторони. Приготувались можна. І встояти три секунди. Раз, два, три. Встали, вузька стійка. Повернулись на камеру. Крок лівою. Ліва рука. Раз, два, три. Опускаємо. Права для дівчат. Завершено. Тепер для хлопців теорія, потім практика. Спочатку теж треба стати, приготуватися, зробити рух головою, що ви готові. І руки на поясі зробити чотири випади. чотири випади. Ось так випади. Ви знаєте, спинка пряма у нас, так напівприсівши робимо чотири випади. Потім розворот кругом через ліве плече, руки в сторону. І робимо три стрибка на одній нозі, потім на іншу. Яка у вас буде перша нога, вибирати самі. Або, або тобто раз, два, три, потім на іншу. Раз, два, три. Три стрибочка робимо. Ось, ногу змінюємо тільки після трьох разів. І відразу присіли. Присіли, потім ми встаємо, розворот на камеру, і водночас стаємо. І робимо поперечний шпагат. Поперечний шпагат. Ножки у нас прямі, руки внизу. Так, щоб у нас коліна не зігнуті. Зробили три секунди. Потім треба таки встати, повернутися знову е, на впродовж нашого колоди. І те ж саме два махи, е, ножки прямі, е, тулуб не нахиляємося, з хлопком на, під ногою. Ось таким чином. Повернутися на камеру, присісти і зіскок так само, як у дівчат, з розворотом, руки в сторони, встояти три секунди. Е, Потім на півприсівши, що обов'язково встати, вузька стійка, повернутися на камеру, ліва нога, ліва рука. Демонструємо для хлопців. Так, готові. Починаємо чотири випади. Раз, два, три, чотири. Кругом через ліве плече, руки в сторону. Тепер стрибки. Раз, два, три на інші ножки. Раз, два, три. Відразу присіли, відразу, без зупинки. Стаємо на камеру і з розворотом. Стаємо з розворотом на камеру. Робимо поперечний шпагат ширше. Підборіддя вперед, голову вперед. Раз, два, три. Встали. Повернулись впродовж колоди і робимо махи з хлопочками. Раз, два. Все, повернутися знову на камеру, присісти і телепортація на висоту.
Приготувались, зіскок, руки в сторони, будь ласка, напівприсівши. Раз, два, три. Встаємо, не топчемось, встали. Е, Повернулися на камеру. Крок лівою ногою, ліва рука. Раз, два, три. Опустилась рука. А ось тепер можна вимикати камеру. Вправа для хлопців завершена. Будь ласка, шостий клас, опануйте цей вид. Він розвиває вас і пам'ять, і координацію рухів. І, е, тому, якщо щось не зрозуміло, звертайтеся. Думаю, всіх є умови, всіх є кімната, мотузку покласти, проблем немає. Е, бажаю вам гарних результатів і всіх благ.